Добрий день, батьки, добрий день, малята. Усміхніться всі сердечно, усмішку спіймайте, одне одному і всім ви її віддайте. Діти посміхнулись одне одному, подарували усмішку одне одному. Молодці, діти, гарно ви улибалися. А зараз скажіть мені, яка зараз пора року? Пора року весна. Правильно, скажіть, діти, весна. А що навесні перше з'являється? Сонечко ясне, гріє світло, ясно, свої дарує промінчики всім і морям, і рослинам, і людям. Сонечко гріє промінчиками, на вулиці стало тепло, гарно. Скажіть, а яке сонечко, якого воно кольору? Воно жовтого кольору. А якої форми? Кругле сонечко, правильно, сонечко кругле. А що у сонечка є? Промінчики. Бачите, промінчики і довгі, і короткі. А скільки промінчиків у сонечко? Мало чи багато? Багато. Бачите, стільки багато промінчиків. І великі, і маленькі. А ще весна нам подарувала ось такі квіти. Різні квіти, і фіалки, і ромашки, і підсніжники дарувала нам весна. Бачите, які гарні, красиві квіти виростають навесні. Квіти виростають тому, що стає тепло, сонечко гріє землю, і квіти розквітають. Ось фіалка ось така голубенька, красива, ось такі в неї пелюстки маленькі, кругленькі. Бачите? Це що, діти? Це фіалка. Правильно, діти. А ще навесні треба садити огород, у садах садити дерева. Ось на картинці на цій дівчинка саджає капусту в огород. Бачите? Ось у неї капустка, і вона прикриває її землею. Бачите? Це капуста. Дівчинка висаджує її у землю, щоб вона виросла здорова і красива. Що це, діти? Огород. Це у нас огород. Робота йде навесні і в огороді. Робота йде навесні і на полях. Висаджують злаки, кукурудзу, соняхи.
А в садах висаджують дерева. Бачите, ось дорослі взяли лопату і висаджують ось такі дерева. Вони вирили ямку, поставили туди деревце корінням вниз, потім полили водичкою і лопатою закидали землею цю ямку. Бачите, які красиві дерева висаджують навесні. Діти, а відгадайте загадку. Листя виберуть з землі не лопата, а що, діти? А граблі. Ось такі граблі, бачите, які граблі, вони допомагають людям вигрібати сміття, сухе листя на городі. Бачите, які у нас граблі? Ось такі у них зубчики, які гребуть по землі, по траві і вигрібають сміття, рихлять землю. Це що, діти? Це граблі. Правильно, це граблі. А ще одну загадку відгадайте. Хоча й гостра, не забута, копає землю нам. Що це таке, діти? Що копає землю? Землю копає ось така лопата. Бачите, яка лопата гостра? Вона копає землю, а в неї є ось такий держак іще, за який держиться руками, щоб копати землю. Що це, діти? Це лопата. Молодці, діти. Для чого нам потрібні лопата, граблі? Для того, щоб працювати на городах і в садах, і на подвір'ї. Діти, що ми сьогодні з вами розглядали? Ми розглядали з вами такі картинки, які виразно світять на сонечко навесні світить. Бачите, ясно, своїми промінчиками він дарує тепло і на воду, і на рослини, і для людей. Ми розглянули сонечко, розглянули ось такі квіточки, які називаються як фіалки. Це фіалочки, весняні квіточки. Розглянули, як висаджують розсаду у землю. Бачите, поставили її, притрусили землею. Поглянули, як саджають дерева. Все це роблять навесні. Познайомилися з вами із інвентаром, який треба нам для роботи на городах і в садах. На цьому, діти, все. До побачення.